Походження самого терміну «козак» оповите різноманітними теоріями. Так, згідно переконань деяких польських вчених, поняття «козак» пішло від імені відомого ватажка козака, який майстерно боровся з татарськими завойовниками. Ще одна теорія походження цього поняття базується на слові «коза», адже козаки були хитрими й могли проникнути будь-куди. В перекладі з турецької «козак» означає розбійник волоцюга. Логічно допустити, що саме таке прізвисько турки давали українським воїнам. Очевидно, саме воно й прижилося та з часом втратило своє негативне значення. Є й інші версії. Колись давно ще за держави артів існувало слово «кес» з варіантами «кос» та «кас». В широкому загальному розумінні воно означало спрямованість, а в одному із вузьких конкретних значень – меч. В українській мові це поняття і звучання збереглось у багатозначному слові «коса», яке має низку конкретних значень: коса жіноча, коса в морі, коса як знаряддя праці. Відповідно, люди, озброєні мечами, звуться мечники, а коли меч зветься кос – косаками. Перетворення на слово «козак» є доволі цікавим. Богом давньоукраїнських воїнів був Перун, бог, вигодований козою. Тож міфічна небесна коза відігравала роль своєрідного тотема для воїнів, ймовірно, мала вплив і на таку словозміну. Отже, у питанні виникнення козацтва історична наука створила чимало суперечностей. Слово «козак» то виводять від кози, то від коси, то взагалі починають вважати це слово татарським, половецьким чи казацьким. Дискусії точаться і досі, однак суть незмінна. Козацтво залишається одним з найяскравіших феноменів в українській історії.